І так виглядає цибулька на даний момент, висаджена через трубку, не тикана, не застромлена. Отак вона виглядає, а розмір у неї надзвичайний. Велетенська. Так, руки не видно. І це вся така, фактично до єдиної. За невеликим виключенням трошки менших. Так що викорінюйте свої стереотипи і саджайте, особливо восени. Це сорт Радар. Сорт Red Baron ще зеленуватий. Ще ми не рвемо, але також тут цибулини отакенні. Отакенні цибулини. Ось такий вигляд має Red Baron. Також цибуля дуже велика. І біла, не знаю, яка в неї назва, але вона має найбільш такий ще тургор. Її ще період вегетації ще цієї цибульки не закінчився, але вона також гігантська. Зійшла пізно, підживлена була один раз після того, як зійшла. Прямо так зверху посипали аміачною селітрою. І все.